Андрія, вітаю тебе з підписанням, вітаю в команді «Лівого берега». Розкажи спочатку, як тобі надійшла пропозиція і чи довго думав перед тим, як погодитись?
Е, Доброго дня, дякую за привітання. Ну, я ще швидше до підписання знав е, про інтерес від клубу. Потім до мене зателефонував, зателефонував головний тренер Віталій Миколайович. І, ну, недовго тривав, тривали перемовини. Я приїхав, підписав контракт і задоволений, що зараз тут.
Що в першу чергу повпливало на твоє таке рішення? Те, що ти вже був знайомий з Віталієм Миколайовичем, якісь стосунки з ним, або, можливо, амбіції президента, амбіції клубу, команди?
Я думаю, це все, що ви сказали, це все повпливало. Ну і сам фактор, що я і багатьох в команді знав, е, амбіції клубу мені були відомі, Віталія Миколайовича знав, тому так сталося, що я тут.
Розкажи взагалі, як тебе прийняла команда? Ти багатьох знаєш за виступами у Ниві. Можливо, з кимось ти підтримував спілкування і до того, як приїхав в команду, і як зараз атмосфера в колективі?
Е, так, звичайно, багатьох знаю. Підтримував е, контакт з братами Когутами, я з ними знайомий, з Максимом Михайловим підтримував. В колективі прийняли добре, тому ну, все супер.
Як ти можеш взагалі е, оцінити інфраструктуру клубну, е, команду, колектив?
Е, взагалі, ну, я в захваті від е, масштабів, як все швидко розвивається, ну, тому все на високому рівні, я, звичайно, дуже задоволений. І також колективом також.
Які амбіції стоятимуть особисто перед тобою та загалом перед командою на другу частину чемпіонату України?
Е, Хочеться допомогти команді виконати поставлені задачі. Е, Звичайно, допомагати в кожній грі команді своєю грою, тому буду все залежне від себе робити.